Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Отже, новий тиждень розпочинається з нового проєкту. Я вступаю в новий проєкт Оксани Недошитко, і це проєкт «Іграшковий бум». Хтось уже знає про нього, хтось, можливо, не чув. Тому в інфобоксі я закріплю посиланнячко на наш телеграм-чат і на список учасників. Тож можете переходити, я впевнена, що більшість учасників, які там зараз є, це ті ж дівчатка, які вже брали участь, і в них є багато цікавих відео, які можна подивитися. Я так само по відео знайшла цей проект, я просто передивлялася відео дівчаток і натрапила на цей іграшковий бум. Ще, можна сказати, тижня півтора назад я навіть про нього не знала і не чула. Ну, я зовсім недавно на Ютубі, тому це нормально, <laughs> я так вважаю. І я дивилась відео і не звернула, чесно сказати, на перших відео я не звернула уваги, хто організатор. Я просто дивилася, і потім в одному з відео, здається, Світлани я дивилася, вона сказала, що організатор Оксана Недошитко. І я ж думаю, вау, це ж наша Оксана, супер! І я приєдналась за посиланням в телеграм-чат і доєдналася до цього проєкту. Отже, дівчатка, кожного дня ми будемо розпочинати новий старт, нову іграшку і просувати її. По можливості закінчити, або ж просто просунути так само по можливості, наскільки вистачить часу. Тоді в кінці тижня ми знімемо таке загальне відеозвіт, який, в якому покажемо уже всі свої готові роботи, що ж нам вдалося, а що не вдалося просунути. Ви можете ще доєднатися до цього чудового проєкту, всі посилання будуть в інфобоксі, приєднуйтесь до нашого чату, пишіть в чаті, що хочете приєднатися, скидайте посилання на свій YouTube канал. Якщо ж у вас немає YouTube каналу, ви на будь-яку свою соціальну мережу скидаєте покликання. Якщо ж немає у вас соціальної мережі, а ви лише в Телеграмі, то можете брати участь лише в чаті. Просто ділитися своїми результатами. Тут такий е, проєкт майже без правил, дуже чудовий. Е, як каже Оксана, це все йде нам в задоволення, в радість, тому чому б і ні. Отже, це було моє таке вступне відео малесеньке, коротесеньке. Не знаю, що ще розповісти. По своїх роботах я буду вже розповідати, підключатися кожного дня, що б я хотіла просунути, тому що список у мене ще формується. Я ще думаю, тому що не всі матеріали мені встигли прийти.
які я замовляла на цей проект, тому, думаю, якось буду заміняти. Ну, одне, що хочу сказати, точно буду в'язати овечечку, напевно, дві штучки, і це буде два різних дні. Овечечку, яку я в'язала в магічному кубику, можете перейти за пос... до мене на сторіночку, і там є нове відео завантажене, ось буквально я його завантажила нещодавно, з гри «Магічний кубик», і там є ця овечечка. Мені дуже вона сподобалась, тому однозначно буду в'язати їх ще в інших кольорах. А всі свої інші проекти і які матеріали та інструменти я буду використовувати, я вже буду підключатися і запишу в такому великому загальному відео. Що ж, бажаю всім чудово провести час. Бажаю, хто ще не приєднався, приєднуйтеся, дівчатка, не бійтеся. Буде, я впевнена, буде вже цікаво і весело. Зараз наш час, нам позитивні емоції потрібні. Тому буду закінчувати це відео. Переходьте за посиланнячком і приєднуйтесь. Всім бажаю тихої і мирної нічки.